Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні п'ятниця, 29 серпня. Усім тихого дня, мирного. Іду до курей, до господарства. Усім приємного перегляду. Сьогодні у нас було спекотно, 29 градусів, а то й може навіть 30. Ось. Потеплішало, набагато потеплішало. Сонячний день. Ось тепло. Тепло. Як сонячно, дивіться, бачите? Як сонце світить. Ось. Кури ще гуляють. Дивіться, як сонячне проміння аж сюди. Під калину аж сюди потрапляє. О, а вже вони їдять калину, вже бачать, що дозріла, вже й хочуть її їсти. Ну, в принципі, якщо вони так хочуть, то, в принципі, можна і дати. Вона вже реально стигла така. Деяка, не вся, звичайно, але деяка стигла. Але зате такий кущ за 2 роки просто так розрісся просто. Подивіться, він в мене вже в кадр навіть не поміщається. Він такий маленький був, буквально 2-3 роки тому. А це вже такий великий, хоча його підрізаємо трішки, деякі гілки. Треба ще в цьому році буде потім, ну, як скине листя, звичайно, на весну, як підрізати його. Дивіться, прям пишно. Такі, навіть така крона просто така велика. Він вже скоро <laughs> прям цей кущ розростеться, що такий великий буде. Все тут буде в калині. Раніше десь по цей ось, бачите, круг була крона. Цей, дивіться, скільки воно від моєї руки зліва, дивіться, скільки воно виросло за ці 2 роки, як воно туди в сторону. І ось тут десь було, ну, дивіться, як в праву сторону десь, ну, не дуже великий кущ був. Бачите, все-таки росте з часом.
Ось. З кукурудзи, ну, з качанів, бачите, кролям давав. Ось, ще є. Що можу сказати, друзі? Літо іде і вже закінчується. Цей день, можна вважати, майже пройшов. Тому залишається буквально субота, неділя і все. Буде календарна осінь. Цього літа так воно пройшло непомітно, так швидко. Ось. Для мене непомітно воно пройшло. Що, Золотошийка, що ти нам розповідаєш? Це дуже гарно воно падає. Десь як на півдня падає сонце, він так як блистить. Ця курка завжди страшно линяє просто. Подивіться, як вона линяє. Голова ціла линяє, пір'я завжди в неї. Вона страшно линяє, але як в неї виростає нове пір'я, вона така гарна, скажу вам. Вони такі, ну, покажу вам. Вона дуже, ця курка, у неї пір'я стає гарне таке ось. Вона вже линяє. Вони якось по-різному линяють, кури. Одна раніше, інша пізніше, індивідуально. Ось, тобто, це організм у кожної птиці різний, ну і людини так само, у кожного все різне по-своєму. Ось. Тому це так. Так, тузик в вольєрі. Це йому дам пити, може вже хоче пити, тому зараз дам. Давай, я тобі дам. Ще дам. Додам потім, хай поп'є. Ну що, більше не хочеш чи що?
Давай, пий. Я долью потім. Ну, зараз познімаю, можливо, вип'є. Він просто не хоче, може, пити зараз. Поставлю тут її цю кружечку. Що хотів сказати? О, клумба висохла. Ну, вже ці квіти, що раніше перецвіли, бачите, вони вже все засихає. Вже треба буде привести в порядочок тут. Уже яблуко нападало. Вигребтись якось, вигребсти їх. Цвіркуни цвіркочуть. Так, ага. Я побачив, що це десь кошенята, значить, чи кішка. Троянди. Не дуже багато їх цвіте. А, це Квітуся і Мікі. Скільки груш падає буквально. Ну, дивіться, скільки груш падає. Просто не можу дістати. Ось зверху їх ще є там і є. Ось. Мікі тут відпочиває, Томі, не знаю, десь гуляє, напевно. Десь Квітуся тут лежить, відпочиває. А, так ось він де. Я його не помітив. Що ти тут відпочиваєш? А, це він. Ну скажи, що ти мені зробив? Виляв воду. Це ж пити тобі. Ой. Отож, бешкетник. Хотів дати воду, попити. Боже мій, що він робить? Хотів дати воду, а він вже попив і взяв, виляв її. Томі. Кс-кс. Що ти тут відпочиваєш собі? Муркоче. Ну таке, друзі, відео сьогодні вийшло. Погода. А знаєте, чому тепло? Тому що ж бабине літо. Другий день бабиного літа, першого бабиного літа. До 11 вересня, кажуть, воно має тривати. Ось. Тому так тепло. Ну, тому я з вами буду прощатися. Я вам побажаю миру, добра. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.